Оце то й розрахунки нам показали. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Зараз пенсіонери жаліються на малу пенсію, я їх чудово розумію, тому що вона дійсно мала. За ню дуже важко прожити, і це вже якийсь свого роду геноцид пенсіонерів. Но тут опублікували, яку майбутню пенсію отримують українці і яка зарплата повинна бути. І ти за голову берешся, тому що ви, дорогі пенсіонери, ще хорошо живете. То, що будемо отримувати ми, то взагалі пенсії назвати не можна буде. Надіюсь, що до того часу щось виправиться, поміняється, а зараз давайте я вам розповім дані, які опубліковані, що ж буде творитись далі, які пенсії будуть, які зарплати потрібно мати і скільки платити для того, щоб на пенсії хоч щось можна було собі дозволити. Тож, розбираємося. Ой, дивишся на це все і плакати хочеться, наскільки ми відстаємо від інших країн, на жаль. Тому що ті суми, які тут, це ще для інших країн, це навіть не соціальна допомога, це мінімалки. А тут навіть третина, яка третина, п'ята частина українців навіть того не отримує, тих мінімалок. Але щоб знати усе про пенсії, як їх підвищити, як їх збільшити, які є методи, всі дієві, всі перевірені, всі робочі, то зробіть просту дію. Ми тут весь час це все обговорюємо. Ви долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео. Ви долучаєтесь до 1 мільйона 282 тисячної аудиторії народних думок, за що величезна вдячність. Наш канал найшвидше ростущий в українському інтернеті. Тобто кількість підписників збільшується найшвидше, ніж на всіх інших українських каналах, а це означає, що інформація тут корисна і людям тут є що черпати. Тож, давайте і надалі так співпрацювати, долучайтесь, підписуйтесь, а я розповідаю. Таким чином, в оприлюдненій інформації <laughs> людині з мінімальною заробітною платою, тобто це 8 тисяч гривень на зараз, а дуже багато медиків, вчителів і інших людей саме стільки, на жаль, і отримують, варто розраховувати лише на мінімалку, тобто на 2361 гривню. А щоб отримати пенсію 10 тисяч гривень, ну це вже типу багато, 10 тисяч гривень, да? 220 доларів. 220 доларів в Європі там скрізь не платять навіть пособія. Тобто там навіть це набагато більше. То треба мати зарплату, який у 1,9 рази вищий за мінімалку. Це на зараз це 38 тисяч 300 гривень. 38 тисяч 300 гривень можна отримати, якщо потрібно з такої суми платити мінімальний податок, да, щоб отримати потім на пенсії хоча б 10 тисяч гривень.
Якщо хочете в 11, то це 42 тисячі, треба зараз офіційно отримати. Якщо 12, то 46, 13 – 49, 14 тисяч гривень пенсія – це вже 53 треба отримати. І якщо пенсію в 15 тисяч гривень, типу вже мега велику, да, то що в нас виходить? 350 доларів, мега велика. Зарплата має бути на рівні 60 тисяч, ну 57 тисяч гривень. При тому всьому, що піти на пенсію можна буде в цьому році, маючи 32 роки стажу. Якщо у вас від 22 до 32 років, вам потрібно допрацювати до 63, якщо у вас від 15 до 22 років стажу, то аж до 65, щоб піти на пенсію. З наступного року не менше, ніж 33 роки, а якщо від 23 до 33, то в 63, і якщо від 15 до 23 років стажу у вас, то в 65. Ще з наступного, тобто з 2027 не менше, ніж 34 роки стажу. І відповідно від 24 до 34 це в 63 роки, і від 15 до 24 це в 65 років. І з 01.01.2028 і надалі, поки що далі не думають піднімати стаж, я надіюсь, що не буде, бо і 35 років, які потрібно буде мати тоді, в більшості українців, на жаль, не буде. І їм потрібно буде працювати мінімум до 63 років стажу, тоді потрібно буде мати від 25 років стажу, щоб 63 піти на пенсію. А якщо в них навіть нема 25, то якщо у вас від 15 до 25 років стажу, то ви зможете піти на пенсію в 65. Це з 28 року. Тобто усі майбутні пенсіонери будуть йти не раніше 63, ну не усі, більшість майбутніх пенсіонерів будуть йти не раніше 63 і дуже велика кількість не раніше 65, на жаль. І будуть отримувати пенсію в районі до 5 тисяч гривень, як і зараз, тому що дуже багатьох зарплата далеко не 38, це і 20, це і 15, 20, 25 тисяч гривень. Якщо рахувати з 15, 20, 25 тисяч гривень, то це пенсія 4-6 тисяч гривень, ну, максимум 7. Отакі реалії нашого сьогодення. Отак ми, на жаль, рухаємося, бачимо, що статистика сумна сумнішої. Наразі пенсіонер з зарплатою 20 тисяч гривень, якщо в нього є 35 років стажу, отримує в середньому пенсію десь 5260 гривень, а середня пенсія по Україні 6410 гривень. Але Ми ж знаємо, як рахується середня. Хтось їсть м'ясо, ми їмо капусту. Разом ми їмо голубці. Да? Но від того суті не міняється. Тож, активно спостерігаю за цією всією інформацією, тому що зміни кожен день. Кожен день щось новеньке придумують, кожен день щось новеньке роблять. Вам розповідаю, давайте будемо слідкувати разом, з цим всім <laughs> розбиратися разом, бо бачимо, що відбувається. Дуже сильно надіємося на пенсійну реформу, що вона буде впроваджена, і тоді, типу, скільки заробив, стільки отримав. Але стаж там також ніхто не відміняв. Тому я слідкую, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.